Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео розглянемо візерунок, який нагадує резинку. В принципі, це воно і буде, але рапорт візерунку становить 5 петель, в'яжеться з першого рядочка, всі ряди повторюються. В'яжеться одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова та дві виворітні. І далі весь візерунок пров'язується за малюнком. У мене набрано 42 петлі і розпочнемо в'язання. Першу знімаю, одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, дві виворітні. Повторюємо. Одна лицьова, одна виворітня, одна лицьова, дві виворітні. І так до кінця рядочку. Другий рядочок в'яжемо за малюнком. Лицьова, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, лицьова, виворітня. І так продовжуємо в'язати на необхідну вам довжину. У мене пров'язано 22 рядки. Ось таким чином виглядає ця резинка з лицьової сторони. І такий вигляд має на звороті. Ось якщо ми її трошки розтягнемо, ну ось такий вигляд. Я б не сказала, що вона досить еластична. Тобто брати її, в'язати вироби з нею на максимальну розтяжку, ну, це вже на ваш розсуд. То більш такі вільні речі, так. Ну, взагалі, вирішуйте, де використовувати цей візерунок. Ось так. Лице, зворотня сторона. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайки. Якщо воно вам сподобалось, також ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. В'яжіть у задоволення та рівних вам петель!